Всім привіт! Підгорнув я картоплю, підгортав козаком полтавським. Ось такий результат е, підгортання. Значить, сам процес роботи я не знімав. Після дощів е, земля, як бачите, мокра, отакі грудами прямо великими є. Е, тому е, самому одному їхати і е, підгортати, і знімати то важкувато, незручно. Тому я сам процес підгортання не зняв, не робив відео, тільки от уже є, показую результат, е, як це зробив. Ну, в цілому я задоволений, то набагато, звичайно, краще, легше, простіше, ніж е, це я робив мотоблоком, тракторцем, то набагато краще, мені більше сподобалось. Одне те, одне те, що та земля, ще раз кажу, мокра, волога після дощів. Дощі падали майже три тижні. Та й буквально позавчора дощ був, сьогодні так само от погода похмура, напевно, буде знову дощ. От вибрав день сьогодні, щоб можна було хоч сюди заїхати тракторцем і підгорнути картоплю. Ну а зараз ідемте, покажу свого козака полтавського, як і чим я підгортав. От мій тракторець, козак полтавський, яким я сьогодні підгортав картоплю. Так, от така в мене зроблена саморобна щіпка. Значить, спереду я, попереду я поставив дві лапи, щоб трохи воно е, підняло і трохи розворушило землю, тому що земля після дощів твердовата. Ну а позаду поставив отаких два підгортача, ними і робив підгортання картоплі. Ну, така щіпка, вона була в мене на мотоблоці стояла. Я так само працював нею. Треба дещо в неї вдосконалити, пофарбувати, можливо, там доробити трошки, тому що е, підйом, величина підйому в козака Полтавського тут недостатньо трохи. Тому, бачите, от їздиш де трошки вище, де більше, от трохи поковиряв тут подвір'я. Тобто треба щось придумати, щоб е, е, підняти, вище підняти е, ту щіпку, була можливість для переїзду.
От таке от є трошки проблемка. Ну, а так, в принципі, я роботою козака Полтавського цим тракторцем е, по роботі підгортання картоплі я задоволений. Роботу я зробив нормально. Е, Ну, ті, які є недоліки, то треба доробляти так само, удосконалювати. От я вже говорив в одному відео, це е, підйомний механізм. Один недолік те, що немає якби послідовної фіксації цього механізму підйомного. Ну, тобто, щоб виставляти якусь там глибину для обробітку землі, допустимо, от, чи лапи, чи от ці підгортачі, чи там диски, чи ще щось там, їжаки. Тобто виставив глибину, щоб її зафіксувати, допустимо, глибина п'ять сантиметрів. Немає такого. От. І тут йде плаваюча коробка, то якби і плюс, і трохи якби і недолік, не недолік є, в тому що е, їдеш і треба цим механізмом підйомним треба регулювати вручну, де глибше дивитися, де менше, де більше. Ну, така от, як би сказати, ем, треба доробляти то. Треба доробляти самому, щоб то воно фіксувалося. Бачу, я варіанти ставлять колеса і за рахунок колес регулюють, значить, глибину, на яку можуть йти лапи там, чи підгортачі і так далі. От, інше знаряддя. Ну, таке невелике відео. Дякую всім за перегляд, дякую за підтримку. Всім гарних врожаїв, мирного неба, успіху, всього самого найкращого і найскоршого закінчення війни. До побачення. Дякую ще раз за перегляд і підтримку.